Систематичне порушення правил гри.
Кілька років тому один з кращих українських футбольних арбітрів Валерій Онуфер відкрив в Ужгороді школу молодого арбітра. Михайло Митровський, Степан Селманський та Віктор Дуло допомагали Валерію Георгійовичу проводити заняття з арбітрами-початківцями.
Правила гри
Сьогодні основний кістяк корпусу суддів, які обслуговують чемпіонат області, вихованці школи молодого арбітра. Прізвища Юрія Нагорняка, Вадима Запрутняка, Юрія Шимона, Яни Сащиної, Назара Дьордя, Томаша Бабича, Крістіни та Йосипа Шитєвих, Валерія Шкури добре відомі в футбольних колах не тільки області, але й України. Вже майже рік, як Валерія Онуфера з нами нема. Припинились заняття з молодими арбітрами, але добра справа завжди заслуговує на продовження. З ініціативи голови Федерації футболу Ужгорода Віктора Качура школу молодого арбітра імені Валерія Онуфера реанімовано.
Фактично не може вернутися назад до гри.
Взагалі ініціатором створення є Михайло Іванович Ланьо, тому що, як відомо, зараз йде тенденція до збільшення команд в області і є, є дійсно не вистачає досвідчених талановитих футболістів, арбітрів, які би потім захищали честь закарпатського арбітражу на теренах України.
У п'ятницю в ліцеї з поглибленим вивченням окремих предметів відбулось перше заняття слухачів футбольної школи. Перед присутніми виступили голова комітету арбітрів Федерації футболу Ужгорода Михайло Митровський-молодший, голова інспекторського комітету Михайло Митровський-старший, футбольний арбітр лайнсмен ФІФА Степан Селманський.
Насамперед, мені дуже приємно, що знову у нас розпочалася школа молодого арбітра. Мені приємно, що після смерті Валерія Георгійовича його, якби, його робота продовжується. Я впевнений, що наші викладачі, досвідчені в області, в минулому, в теперішньому арбітри, вони постараються донести до нас багато важливої інформації. Кожен урок, кожен урок по-своєму дуже багато дає. На кожному уроці можна багато чому навчитися, але я думаю, що саме головне – це практика футбольні, на футбольних матчах. Тобто ми можемо слухати, можемо читати, а практика дає все.
Крім кращих фахівців з Ужгорода, заняття з молодими арбітрами проводитимуть експерти зі Львова та Києва. У планах запрошення одного з кращих арбітрів ФІФА Любоша Міхала. Заняття проводитимуться три рази на тиждень, в понеділок, четвер та суботу. Вони безкоштовні.
Два рази в тиждень буде проходити теоретичні заняття на базі обласної школи ліцею-інтернату, а, а фізична підготовка буде на території стадіону «Авангард», там домовлено за роздягальні, за бігові доріжки, і фізична підготовка буде там.